50-го пацантре вийшли з геніальною думкою. Якщо проблема в королеві, то треба її позбутися. Ну, але, на щастя, вона якось про це дізналася, і чи то їй американці допомогли звідти втекти. Коротше, одним словом, вона звідти втікає і повертається в Японію. І тут теж неочікувана історія. Вона повертається в Японію і одружується ще раз зі тим своїм першим чоловіком, який колись давно оце кинув її на острові. Геніально! Правда, що там було з ними далі, невідомо, на жаль, немає продовження історії, власне, її, але є продовження, що було з тими пацанами, які залишились самі на острові. Коротше, війна закінчилася, але вони не вірили в те, що вона закінчилася, і думали, що це якась провокація. І коли їм там, не знаю, з гучномовця зверху там казали і передавали, що пацани, здавайтеся вже, все, можна їхати додому, вони не вірили і продовжували залишатися жити на тому острові. Аж поки їм не почали скидати листи їхніх родичів, от прям з літака, я не знаю, правда, як це можна було організувати так, щоб воно не загубилося, але, коротше, вже їм почали писати їхні родичі, що чуваки, повертайтеся додому, вже все нормально, війна закінчилася. Зараз острів вже пустий і непридатний для життя, а хлопці ці всі успішно повернулися до своїх родин в Японію. До речі, якщо вам сподобалась історія, то поставте лайк і підпишіться, і повертайтеся на мій канал чи на мій YouTube, дивитися ще більше офігенних і неймовірних історій. Все, пока.